Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Kids Camp World of Sound – так називається проєкт для дітей з порушенням слуху, що втілюється на базі Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат». Про головну ідею та мету проєкту, що передбачають механізми і способи його реалізації, а також наскільки впровадження новітніх методів реабілітації та медицини сприяють процесу інтеграції в суспільство дітей із важкими формами втрати слуху. Про це я не лише говоритимемо впродовж цього ефірного часу з Надією Мельник, головою правління громадської організації батьків та молоді з інвалідністю «Світ звуків», директоркою Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат». Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю, пані Наталі.
Пані Надія, отже, з початку травня стартував проєкт, про який ми сьогодні розповімо нашим слухачам та глядачам. Розкажіть, що він собою представляє, як і чому виникла ідея його започаткування і що саме він має на меті?
Насправді, щось зробити для дітей з порушенням слуху – це була моя давня мета, так як громадська організація існує вже більше 5 років, і завжди хотілося втілити щось, що буде охоплювати всіх дітей Вінницької області, які мають порушення слуху. І саме це нам вдалося зробити. Ми виграли грант, де ми можемо об'єднати дітей по можливості всієї Вінницької області, які мають порушення слуху, які є носіями кохлеарних імплантів, а також слухових апаратів. Даний проект – це забезпечення реабілітації саме для дітей з порушенням слуху, а також для дітей, які мають ще інші нозології, тобто супроводжуючі ще якісь діагнози. Це будуть заняття з логопедом, заняття з психологом, а також часткове закуплення обладнання для 3 територіальних громад. Тобто це Лука-Мелешківська, яка має інклюзивно-ресурсний центр, буде закуплено обладнання для кабінету логопеда. Також Шаргородська територіальна громада, яка має на меті створення ресурсної кімнати для дітей з інвалідністю саме в дитячому садочку. І Мурафська територіальна громада, яка вже має ресурсну кімнату у закладі освіти, тобто в школі. Таким чином ми забезпечимо і ресурсний центр, і школу, і садочок.
Тобто різні вікові категорії.
Так.
І проєкт розрахований, ви говорите, для дітей з вадами слуху, для всіх громад територіальних областей. Тобто з різних громад будуть і з'їжджатись, і далі ми про це поговоримо. Це діти з переважно зовсім втратою слуху, частковою втратою, в когось, можливо, кохлеарний імплант, в когось слуховий апарат, чи як? І всі разом, от як ви їх зможете всі об'єднати?
Ну, насправді це різного роду будуть діти, тобто це будуть і носії кохлеарних імплантів, і носії слухових апаратів, адже різного ступеня, так як ви вже сказали, є глухота у дітей. Тому Хочу уточнити, що це діти, які розмовляють, тобто вони не говорять мовою жестів, це повністю діти, які вже інтегровані в суспільство, навчаються в звичайних школах, в звичайних садочках.
Угу.
Ну, зрозуміло, що не без допомоги помічників, вихователів та вчителів, які їх супроводжують. А також це діти, які мають ще супутні інші діагнози, але вони будуть об'єднані саме в цих активностях в молодіжному центрі «Квадрат». І одне з моїх таких великих бажань це було те, що це мають бути не індивідуальні заняття, а саме групові, тому що кожна мама, яка вже пройшла цей шлях, ну в основному це мама, будемо відверті, так?
Угу.
Вони проходили це один на один з дитиною, а мені хотілося цих змін для того, щоб діти бачили, як виходить один в одного, тобто вони будуть навчатися один в одного, і це пришвидшить їхню реабілітацію, відповідно, дасть кращі результати.
Приклади. Тобто групові заняття – це все-таки трішечки інший рівень, так? Чи, в принципі, допустимо і індивідуальні заняття, коли мама або тато один на один з дитиною, так?
Так, так. Так, ну да, в основному як дітки займаються в інклюзивно-ресурсних центрах, які є в них в територіальних громадах. Також і в школах є логопеди, психологи, але для дітей з порушенням слуху цього замало, і відповідно батькам як в інклюзивно-ресурсних центрах, так і в приватних закладах, де вони проходять реабілітацію, даються домашні завдання. Тобто без домашніх завдань, які батьки роблять з дитиною, не буде якісної реабілітації і гарного слуху, і відповідно ще інших спеціалістів, які мають супроводжувати до того моменту, доки дитина вже сама не зможе сказати: да, все добре, я добре чую. І коли в дитини там якісь є зауваження або щось зламалося, то відповідно дитина вже може сама сказати про це.
І загалом, яку кількість дітей проєкт охопить, саме табір, про який ми говоримо?
Табір охопить саме на заняттях в молодіжному центрі «Квадрат», це буде десь 60 дітей. А в загальному ми ще плануємо в межах табору також виїзди в територіальні громади, тобто це буде на літні канікули, червень, липень, серпень. В ці територіальні громади, в які буде закуплятись відповідне обладнання, ми плануємо табори прямо на виїздах, де в загальному плануємо 220 дітей, а також близько 20 батьків, тому що ми перед стартом проекту робили опитування. У нас є чат, де ми спілкуємося з батьками, і я запитала, чи є в нас батьки, які теж потребують психологічної підтримки, і є в нас такі батьки, і ми теж маємо допомогти їм, щоб вони не переживали Це один на один з дитиною або в сім'ї. Таким батькам теж потрібна психологічна підтримка кваліфікованих спеціалістів.
Якщо проєкт стартував ось в травні, і ви говорите про літні табори, тобто доволі перспективний, такий тривалий проєкт, так?
Так, 5 місяців.
5 місяців.
5 місяців, так.
А чи відомо, скільки загалом сьогодні дітей в області мають порушення слуху в тій чи іншій ступені?
Ну, насправді це десь близько вже 2000.
Угу.
Точних даних я не маю, але з попередніх наших зборів, так як ми до початку ще повномасштабного вторгнення і до ковіду, ми дуже часто з батьками збиралися і святкували цей день, День кохлеарного імпланту в Україні разом, то десь, можу сказати, що це близько 2000, а враховуючи те, що зараз військові повертаються дуже багато з втратою слуху, то дорослих стає більше, ніж дітей.
Наскільки ви вже як в процесі, в темі могли би сказати, наскільки діти з порушенням слуху, з різними порушеннями, наскільки вони сьогодні інтегровані в суспільство у нас? Ви говорите про центри, які створені в територіальних громадах, наприклад.
Та, але, на жаль, такі центри є не у всіх територіальних громадах, але центри, які працюють наповну, вони домовляються з іншими територіальними громадами, підписують там меморандуми про співпрацю, і якщо взяти там Луку Мелешківську, так, то в них є меморандум з Турбівською територіальною громадою і з Вороновицькою, де вони теж своїх діток, не маючи своїх інклюзивно-ресурсних центрів, привозять в Луку Мелешківську і з ними займаються спеціалісти. Наскільки діти інтегровані, це все залежить від того, наскільки батьки готові віддатися реабілітації дитини. Тому що чим пізніше виявляється втрата слуху, тим довша і складніша реабілітація виходить у дітей. Тому чим більше батьки займаються, чим більше вони віддаються заняттями з дитиною, шукають відповідних спеціалістів, які ще й підходять, бо, розумієте, це ж діти, вони можуть, спеціаліст може бути хороший, логопед там чи психолог теж, але дитині він може не підійти. Тому це теж займає час, пошук відповідних спеціалістів, які підійдуть саме одній чи іншій дитині. Тому це все залежить від батьків і від...
Ви все це розповідаєте з власного досвіду, так? Я в одному з інтерв'ю, слухала ваше інтерв'ю, і ви розповіли, що ваша донечка має з дитинства порушення слуху, і, власне, якби ви не вклались в цей процес, не долучились до нього активно, якби ви йому не віддавались і не займались дитиною, то вона б досить складно далі росла і розвивалась. І завдяки Власне, кохлеарному імпланту. Правильно, ми можемо слухачам і глядачам розповісти, що ж таке кохлеарний імплант. Ми, в принципі, про нього вже кілька разів назвали, не всі знають. Можете трішечки привідкрити, що це таке і чому це важливо?
Насправді так, ми теж про порушення слуху своєї дитини дізналися, не можу сказати, що пізно, але їй був рік і два. І ми одразу теж вирішили, що купуємо слухові апарати, пройшли відповідні обстеження, оформили документи, тому що це вже рахується як інвалідність у дитини. І потім я, коли вона почала говорити, я помітила у неї те, що я б не хотіла би, щоб в неї було це відлуння людини, яка має порушення слуху. Я цього дуже злякалася.
Ви звернули на це увагу.
Так, коли вона почала говорити, я одразу це побачила. І ми вирішили, що ми будемо робити імплантацію. Ну, наш шлях доволі складний, тому що в той момент державна програма, яка забезпечує дітей слуховими апаратами, ось, перепрошую, кохлеарними імплантами і слуховими апаратами, відповідно, теж, безкоштовними, вона призупинилася. Це був 14-й рік.
Угу.
І батьки шукали виходи на закордонні фонди, на партнерів, на підтримку для того, щоб закупляти кохлеарні імпланти за кордоном і оперуватися вже у нас в Києві в лор-інституті.
Тому що це дуже, дуже дороговартісна і операція, і засіб, так?
Так. На момент 2014 року система кохлеарної імплантації коштувала близько 30 тисяч доларів. Так, да, це дуже дороге задоволення, але після того, як ми вже проімплантувалися, ну, в неї вже був, так як вона рік до того ходила в слухових апаратах, то вже словниковий запас в неї був, вона вже розмовляла, але потім з часом саме цей звук, який мені не подобався, він зник, і вона зараз повноцінно розмовляє. Зараз вона вже в 5 класі. За допомогою державної програми по заміні кохлеарних імплантів, мовних процесорів до кохлеарних імплантів, тому що внутрішня частина, яку оперують, яка знаходиться в голові, вона залишається з людиною, з дитиною на все життя. А зовнішня частина потребує заміни кожних 5 років, тому що вона не вічна, відповідно, діти ж активні, і як би там не було, все одно є якісь...
Угу. Ну, вони і ростуть.
Так, і вони ростуть, і там дещо ламається. І кожних 5 років в Європі зауважу, що є заміна мовних процесорів, навіть якщо він не зламався. Тобто в дитини пройшло 5 років чи в дорослого, і їм просто роблять заміну. У нас в Україні трошки складніша з цим ситуація, тому що батькам ще потрібно довести, що він не працює.
І зараз у зв'язку з повномасштабним вторгненням трошки складно, тому що кошти, самі знаємо, куди йдуть. І зараз батькам стало складніше робити оці заміни, але державна програма є, і вона працює, хоча, можливо, там з якимось запізненням трошки, але воно все працює і можна отримати заміну вже, відповідно, коли є якісь зауваження у дитини.
Кохлеарний імплант і слуховий апарат – трішечки різні речі, так? Слуховий – це тільки зовнішня частина, так?
Так.
Але все-таки в складних випадках або при повній втраті краще одразу звертатись до кохлеарної імплантології, правильно? Чи це вже визначають, ну, спеціалісти, фахівці, так, які працюють з дитиною?
Так. Да, якщо це діти, то в нашій дитячій обласній лікарні є такий лікар, як сурдолог, і він ставить дітям вже степень глухоти.
Угу.
Зазвичай вже імплантуються тільки діти з четвертої, п'ятої ступеню. Тому до четвертої ми просто носимо слухові апарати.
Угу.
А вже після, коли це вже тотальна глухота, то тоді вже є показання на оперативне втручання.
Я хочу сказати, що 25 лютого у світі прийнято відзначати Міжнародний день кохлеарного імпланту. В Україні саме у ці дні, у травні, зберігається традиція нагадувати, що кохлеарна імплантація є, що вона доступна і, власне, і для дорослих, і дітей з інвалідністю в Україні вона безкоштовна.
Так.
І я знаю, що торік на базі лікарні Пирогова така операція була вперше проведена. Я думаю, що вона на Вінниччині так.
У Вінницькій області, так.
Для того, аби згуртувати батьків дітей, ви вже про це говорили, які мають дуже подібні проблеми слухові, ви і створили громадську організацію для батьків та молоді з інвалідністю, вона називається «Світ звуків». Ось значення такої спільноти, що вона вам особисто дала, як почуваються усі згуртовані батьки і діти в ній?
Насправді, саме громадська організація вдалося об'єднати батьків над спільними проблемами, викликами і, дякувати Богу, напевно, і радощами. Тому що коли ми створили цю організацію і почали доєднувати людей, і вони потім почали доєднуватись самі. І це, я навіть не знаю, де вони брали мій номер телефону, коли вони телефонували і казали, ми знаємо, що є, от давайте будемо щось разом робити.
Шукати.
Ну, діти вже ростуть, так як моїй дитині вже 11, і якраз тоді, коли ми створювали громадську організацію, то наші діти плюс-мінус були однакові, але вони ж ростуть, з'явилися нові діти. І я щаслива від того, що є можливість їх об'єднати, і вони в цьому не залишаються самі. Вони можуть допомагати один одному, вони спілкуються, деякі навіть кумами вже один одному стали, насправді, да.
Отак. Ну, це підтримка така практично родинна.
Так. Да, і Вінниця, вона маленька, і всі один одного, в принципі, знають, і Коли є якісь питання, то вони можуть задати їх у нас в загальному чаті, запитати, уточнити. І вже 8 років я до навіть моменту створення громадської організації вже почала займатися приїздом інженера з налаштувань, який налаштовує кохлеарні мовні процесори та слухові апарати діткам у Вінницькій області. Це значно полегшує роботу, тому що я згадаю себе, як ми їздили в столицю, ми їхали, і це треба було 3 дні, а все, відповідно, у всіх батьків впирається фінансово. Тому, якщо вчасно не переналаштувати, це впливає на слух, на те, як дитина сприймає взагалі світ навколо. Тому приїзд інженера у Вінницю значно полегшує, тому що з усіх територіальних громад з'їжджаються, кожен знає, коли в нього свій час, вони налаштувались і поїхали.
Треба якось окремо домовлятись кожному, чи це все буде в таборі, власне, відбуватись?
Так, табір передбачає собою теж налаштування 80 дітей, які мають порушення слуху, це і мовні процесори їхні будуть налаштовуватись, і слухові апарати.
Тобто все буде відбуватись такий певний технічний супровід, так, спеціаліста, фахівця, який буде працювати з дітьми, з їхніми вушками, з їхніми імплантами.
Звичайно, да.
От питання налаштування таких приладів, засобів – це пожиттєва проблема. Так? Ви говорите, що кожні бажано 5 років, а комусь, можливо, частіше, вони так і ламаються, бо це діти активні. Ця проблема залишається з людьми, з дітьми назавжди.
На жаль, так, да, це залишається, але я до цих пір не довіряю своїй дитині на рахунок того, що вона добре чує. Тому я стараюся, щоб інженер приїжджав 2 рази на рік, тобто кожних півроку. Ну, в зв'язку з тим, що діти ростуть, вікові зміни, можливо, на це може вплинути хвороба дитини. Якщо вона перехворіла, вона може гірше чути. І тому потрібен завжди супровід спеціаліста, який під'єднує мовний процесор до комп'ютера, і він бачить все. Він навіть бачить там, скільки дитина подивилась телевізор. Да. Там є така функція, де є звук, ділиться воно на звук, де ми розмовляємо з вами, тобто розмовне мову, скільки дитина чула розмовної мови і скільки вона слухала там телевізор або телефон.
А є якісь рекомендації, скільки потрібно?
<laughs> Ні, немає, немає.
Чи це просто як додаткова опція така, так?
Ну, напевно, додатково. А ще дуже така чудова опція – це знайти мовний процесор дитини, тобто новіші моделі, відповідно, знаєте, я чомусь завжди порівнюю це з телефоном. Виходить новий телефон, і в нього нові функції.
Угу.
Так само виходить новий мовний процесор, і в нього з'являються нові функції. Ну, до прикладу, в останнього Мовного процесора є функція GPS-навігації. Тобто в мами там чи в тата в телефоні є відповідна програма, і за допомогою цієї програми вона може знайти, де знаходиться її дитина.
Ну так. А батьки не можуть самі, наприклад, налаштувати і встановити таку програму в себе на комп'ютері, на гаджетах, і, ну, щоб не викликати такого інженера, чи це дуже специфічно?
Ні, на жаль, не можна. Це так як, знову ж, буду наводити приклад на телефонах, так як це зручніше, да? Є там одна модель телефону, інша, марки телефону.
Угу.
Так само є марки мовних процесорів. Їх в Україні є три. Це Кохлеар, Медель і Отікон уже. І Бернафон, 4.
Угу.
І виходить, що до кожного є різні програми, і, відповідно, вони є тільки в тих офіційних представників в Україні, за допомогою яких налаштовуються ці мовні процесори. І людина, яка налаштовує, в неї має бути відповідне навчання, тобто це не просто так можна взяти і навчитися все робити. Це медична освіта, це освіта інженера, до того ж, так, тому до кожної моделі різні програми і, відповідно, обладнання, яким він налаштовує програми, це все надають офіційні представники в Україні цих фірм кохлеарних імплантів.
А він налаштовує лише кохлеарні імпланти, чи от просто пристрої слухові також може в них розбиратись, допомагати, так, в кого є.
Так, налаштовує теж слухові апарати, да, так.
Які ще інші спеціалісти, ви, власне, трішки вже їх перелічували, також будуть в квадраті займатися з дітками або на виїзди їздити?
Ну так, це буде логопед і буде психолог. Так як заняття групові, то і для дітей, тому це буде більш, знаєте, така програма, де вони більше граються, але вони в той момент і навчаються. І ще ми хочемо трошки розділити для того, щоб не було так важко їм сприймати нових людей, оточення, вони тим паче вже давно дуже не бачились разом, наші діти. Ось, тому ми будемо ще проводити їм різного роду майстер-класи. Тобто це буде заняття 1,5 години з психологом, вони трішки відпочинуть, і потім там півгодинки, і далі в них буде ще 1,5 години майстер-клас. Коли я написала про цю можливість в нашому чаті, і хочу сказати, що батьки найбільше, напевно, зраділи тому, що вони, я сказала, ви можете залишати своїх дітей на 3 години і йти по своїм справам. І вони просто видихнули. Ви навіть уявити не можете, скільки батьків мені написало просто за цю можливість, що вони зможуть залишити свою дитину на спеціаліста, не бути присутнім на заняттях, а просто видихнути і піти робити свої справи. Тому ми, напевно, робимо не одну хорошу справу, а декілька вже.
І вони можуть бути упевнені, що діти їхні перебувають у безпеці, що в них є дитинство, вони просто граються, вони разом спілкуються. Це супер.
Звичайно.
І чи можу я вас запитати про вартість цього проєкту, якщо це не таємниця?
Ні, це не таємниця, це 32 800 євро.
А хто фінансує? Ну, це великі кошти.
Так, це великі кошти, це вже другий проект для нашої громадської організації, але цей більш, напевно, масштабний. У нас цей проект реалізовується за допомогою фінансової підтримки регіону Бургундія, Франш-Конте, це Франція. Через надання допомоги людям з інвалідністю саме у Вінницькій області. Тобто ми охоплюємо лише Вінницьку область через неурядову організацію «ЕКТЕД» і нашу громадську організацію «Світ звуків». І за підтримки, звичайно, обласної ради, тому що вони теж були долучені до написання цього проекту. І, відповідно, найбезпечніше місце, ми все-таки вирішили, що це буде молодіжний центр «Квадрат», так як він рахується як укриття, і можна буде не хвилюватися за безпеку дітей.
Ну і ще кілька слів наостанок, вже наприкінці нашої розмови, про те, що сьогодні тема слухового протезування, кохлеарної імплантації і для військових, і для цивільних, і для дітей дуже актуальна, ну саме тому, що сьогодні повномасштабна російська агресія і кількість таких людей з порушеннями слуху лише зростає.
Так, звичайно, зростає, але, знаєте, напевно, найгірше в тому, що є все-таки такі порушення слуху, де ні слуховий апарат, ні кохлеарний імплант, на жаль, не буде дієвим, і діти назавжди залишаються в тиші. Так само і, в принципі, дорослі, які повертаються з війни, і, на жаль, не всім воно показане, і тому в цьому, напевно, наша найбільша проблема, що не все можна виправити, на жаль.
Ну і зовсім-зовсім наостанок така інформація для тих, кого вона зацікавить, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я від 18 березня 2024 року на Вінниччині дві лікарні надають послуги з безоплатного слухопротезування. Загалом в українському переліку 43 таких медичних заклади. У нас це Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова і обласна дитяча клінічна лікарня. Вартість одного такого імпланту, якщо йдеться про кохлеарну імплантацію, доволі суттєва, сума непідйомна для більшості, але наразі операція зі слухопротезування безкоштовна для дітей та дорослих. І це йдеться саме про кохлеарну імплантацію також, так, для дітей.
Слухові апарати. Так.
І фінансується все це з державного бюджету, здається, Національна спілка охорони здоров'я, так, все це потім повертає гроші або убезпечує, фінансує, так?
Так.
Торік Міністерство охорони здоров'я вперше централізовано закупило. Я трішки стрибаю від кохлеарної імплантації до слухопротезування, але зараз якраз про слухопротезування. Закупило 24 тисячі слухових апаратів, загальна вартість 105 мільйонів гривень. Їх вже розподіляють між лікарнями і вже налаштовують для пацієнтів. І наскільки я зрозуміла, на сайті Міністерства охорони здоров'я було написано, що цей процес буде тривати і надалі.
Я вам дякую.
Дуже вам дякую.
І бажаю, щоб все, що ви робите для дітей, щоб все це було їм на користь, для їхньої безпеки, для їхнього щасливого дитинства.
Дуже дякую вам.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні в ній йшлось про проєкт для дітей з порушенням слуху, що втілюється на базі Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат». Гостею студії Українського радіо Вінниці була Надія Мельник, директорка цього закладу і голова правління громадської організації батьків та молоді з інвалідністю «Світ звуків» називається. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.